Пиріг з дріжджового тіста з вареними яєчками, зеленою цибулькою. Зберігайте рецепт і готуйте.
Даруйте серденько, зберігайте рецепт, підписуйтесь і будемо разом готувати. Тепле молоко, цукор, дріжджі. Перемішуємо і залишаємо, це наша опара. Просіяне борошно, сіль, натерте мерзле масло. І робимо таку крихту. Вливаємо нашу опару і вимішуємо тістечко, воно виходить ніжне.
І на 30 хвилинок залишаю тісто в холодильнику.
Нарізаємо зелену цибулю.
Додаю розігріте вершкове масло,
Нарізаємо варені яйця.
Сіль, перець. Перемішую нашу начинку для пирога. Ділю тісто на більшеньку частину, на низ вона буде, і на меншеньку частину. Ось. Десь так. Більшу частину буду розкачувати. Розкачала тісто. Викладаю на тісто начинку. Розподіляю начинку по пирогові, залишаючи бортики, які ми будемо потім щіплювати. І ось так трішки притискаю. Виклала на деко вже нашу нижню частину.
Розкатуємо і накриваємо меншою частинкою тіста на наша верхівка ця. Защіплюємо краї пирога. Формуємо такий гарненький і робимо проколи.
До жовточка додала столову ложечку молока і розмішую. І я ще дуже люблю посипати кунжутом. А тепер пиріг в духовку.